Вітаю всіх на YouTube-каналі Львівських Карпат. Зараз ми знаходимося в місті Пелау, це південний схід Австрії. Тут ми проведемо найближчі 18 днів, де зіграємо 5 спарингів. До речі, деякі спаринги ми покажемо в прямому ефірі, тому підписуйтесь на цей YouTube канал і ви дізнаєтесь про них першими. Поїздка зайняла нам більше 20 годин, але те, як ми збиралися і те, як ми провели перше тренування, дивіться у нашому блозі. Розкажи, Ігор, куди ми їдемо? Зараз на ліфті.
На третій поверх, де я проживаю. З Яшею Кінарейкіна.
Ти вже повністю зібраний, готовий до зборів.
Ну, в принципі, що мені там брати? Пуци, документи і цього досить. Що я беру з собою? Беру перше, це найголовніше зубну щітку, щоб зуби чистити.
Ану, показуй, що в тебе є. Кріштіану Роналдо їде з нами.
Він зі мною завжди, ну. Я буду. Ладно, буду показувати.
Та покажи вже. Ти вже так там показував трохи, що там є.
Так.
Ай-яй-яй-яй.
Ну то.
Взагалі цей номер. Скільки часу під час сезону ви в ньому проводите?
Дуже багато часу.
Кожен заїзд.
Кожен день, кожен заїзд.
Наскільки комфортно тобі жити з Яковом Кінарейкіним?
Це найкращий.
Це було найкраще рішення жити з Яковом Кінарейкіним.
Конечно.
Конечно.
Спитав, ще наскільки комфортно йому було на кар'єрі згоріти на просто.
Це найкращий сусід, якого я колись зустрічав.
Але ти подивись, яка в тебе крута ця сумка.
Та-да.
Видно, що людина поїхала в збірну.
4F.
Що мені потрібно? Мені найголовніше, що потрібно, це буци.
Скільки пар бус ти береш з собою?
Три.
Розкажи чому.
То одні нові, які я ще навіть не тренувався ні разу. Одні мікси, ну так, на всякий випадок, я все одно, напевно, бігати не буду.
Я мікси, тому що Вікторович Колян всі.
А треті це так, на змінки з новими, щоб міняти їх, тому що можна там десь намуляти, мозолі. Так.
Знаєш, що Ігорьок iPad Kid?
Розшифруй для наших глядачів.
Коротше, iPad Kid це, ну, можна сказати, людина, яка постійно сидить в iPad або в телефоні. Коротше, залежно від iPad.
Всі мислять завжди.
Ігорьок.
Я
А що ти завжди ти сказав?
думав, Ігор теніс кіт.
Ну, це теж. Ну це так, це коли він приїжджає на базу.
На базі я тільки в теніс граю.
Я сказав.
Багато фільмів скачав дорогу.
Та ні, я вже все передивився, що міг. Не знаю, що дивитися.
Порадь щось нашим глядачам, що можна подивитися з останнього.
Цікаво. Так ви мені порадьте, що подивитися.
Напишіть в коментарях, щоб Ігор мав в зворотній дорозі, що подивитися.
Я от подивився недавно третій сезон гру Кальмара. Мені дуже сподобалось. Що, це мої бутси, в яких я граю. Отакого плану. Мені подобається F50, це не реклама Adidas.
Да, підпишіть Ігор Красов.
Ти б хотів, щоб це була реклама Adidas, але...
Ну, так. Саме інші бутси також, була пара це нові беру, що вони не бігав ні разу. Ну, попробую, побачимо, що вони як будуть, побачимо, навіть бачите упаковані.
Це та сама версія, але в іншому кольорі, так?
Трошки новіша модель. Ні, це я ж, кстати, я прикупив нам дорогу, тут попіклувався про мене, подумав про мене, я навіть не думав взяти якусь їжу, воду, він думає за мене наперед.
Йому як тато.
Ну так реально подивись. Клубничка, нектаринчик, яблучко. Треба це все помити буде, ну таке. То вже інша справа.
А є історія, чому ти вибрав 95-й номер?
95-й? Та якось так просто сталося випадково, і потім вже не хотів змінювати просто.
Бензин 95.
Ну, вообще, если так вже брати отсылку якусь, то, наверное, Маккуін.
Ти просто вже перший вибрав номер, а потім вже під нього підігнав асоціацію.
Да. Ну і мій улюблений інвентар — це мої резинки, з якими роблю активацію, взагалі я роблю вправи, тому без них теж ніяк, нікуди. Це, в принципі, все. Зараз через 20 хвилин вже будемо йти на вечерю, а потім нас чекає дорога 12 годин. Сподіваюся, що нормально посплю.
Знаєш, яке місто взагалі ти їдеш?
Ні.
А що знаєш про наші збори?
Знаю.
Куди їдемо, з ким будемо грати?
В Австрію. Все, що я знаю.
Більше нічого й не треба.
Бо потрібно якісно підготуватись. Оце що потрібно.
Добрий день.
Добрий день.
Як справи у вас?
Супер. Ти
Який настрій перед зборами?
класний.
Як доїхав? Як дорога?
Топ. Кордон швидко пройшли
Розкажи, які... Не обманюю наших глядачів. <laughs> Було не так. Розкажи, які зараз плани в команди до вечора на сьогоднішній день.
та відновитись від дороги. Трошки перевести подих, гарно повечеряти і готуватись до тренувального дня.
Все.
Як тобі готель?
Хорош, хорош. Люкс.
Які переваги готель, що тобі от перше впало в душу?
Перше, що немає інших команд, що ми одні. Ну і плюс, що свіже повітря. Зранку прокидаєшся і просто любуєшся цим світом.
Ти недавно підписав контракт з Карпатами, продовжив контракт з Карпатами.
Дуже щасливий. Коли ви виставляли фото, як ми в автобус збиралися перед виїздом, можете подивитися, наскільки я щасливий, наскільки я там сильно посміхаюсь. Я думаю, це фото багато про що каже. Справді дуже щасливий, бо Тут я відчув себе потрібним і відчуваю. Дуже щасливий знаходитися тут і допомагати команді робити наступні кроки.
Саня, всі? Саня? Добре. Всіх вітаю на зборах з початком зборів закордонних. Було дуже цікаво, але знову ж таки працювати потрібно кожного дня на максимум. Ну, все добре, умови супер. Зараз ми на етапі ще визначення того місця, де нам краще в плані полів, бо варіантів дуже багато. Зараз після тренування приїдемо, ще все передивимося. Але в цілому, ну, поки що все дуже добре. І працюємо. Я привітав хлопців з цим, що починається цей закордонний етап, і він буде дуже цікавий, тому працюємо. Казали, що є трошки у людей хвилювання після вчорашнього нашого інтерв'ю, але скажу, що будьте спокійними. Я констатував суто факти, але в тому, що ми працюємо кожного дня, наше керівництво, наш скаутський відділ, так само і ми переглядаємо постійному пошуці, але маєте розуміти, що гравці зараз, іноземці, дуже прискіпливо ставляться до варіанту з України, бо, ну, ми знаємо, чому це. І дуже багато варіантів, які були нами погоджені, були дуже високої якості гравці, і гравці були згодні на наші умови, але дуже багато факторів, які впливають на їх рішення. У когось сім'я, у когось більш привабливі фінансові пропозиції, у когось сумніви, бо є інші варіанти. Тобто цих варіантів дуже-дуже багато, але знову ж таки люди мають бути спокійними в тому плані, що ми працюємо і що ми шукаємо не гравця заради кількості, ми шукаємо гравця, який буде сильніший за вже існуючих футболістів в нашій команді.
Андрій, два слова про перший день.
Важкувато. Непривично дуже.
Наскільки швидкість відрізняється в основній команді і U19?
Дуже колосально. Зовсім до порівняння з U19.
Ми будемо до кінця збору працювати в двохразовому режимі. І ми для цього прийшли. Приїхали сюди, ми будемо так, це не каже про те, що у нас буде навантаження до кінця збору в такому самому об'ємі. Будемо в кінці збору працювати більше на другому тренуванні. Це буде більш завершальні вправи, буде більше тактичного, тому будемо розподіляти ці тренування, але так, в такому режимі будемо працювати до кінця.
Я повернуся уже найближчим часом і зможу тренуватись з командою. Це було м'язеве перевантаження. Це тільки перший день. Необхідно ще трохи часу, щоб адаптуватися. Тут хороша погода, ми перебуваємо в горах. Ще не знаємо, з ким будуть спаринги, але впевнений, що все пройде на найвищому рівні.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».